Ми почали в Фейсбук викидати інформацію про Вікторію, що її немає, що вона зникла. Бо ми телефонували і в лікарні, і в морги, ми куди тільки не дзвонили, в усі можливі дізнавалися. Телефонували, шукали, запитували. Хлопці сказали, що да. Один казав, що бачив, другий казав, що не бачив, просто чув, що там говорили про вчительку з Броварів, яка не йде їм на поступки, яка розмовляє суто українською мовою і, ну, якби з ними розмовляє, скажімо так, на рівні них. Бо ще деякі хлопці говорили, що не кожен чоловік зможе так себе вести, і якби так, ну, духом і характером, як вона себе так витримається.
А воно ж тепер не пройде, бо ніяк не авто давно.
Нічого, вона буде вдома. Ми це все відчуваємо, і вона буде вдома.
Нема ж ні номера реєстрації, нічого.
Одне єдине хочеться, щоб вона пошвидше була, тому що в неї через дві, грубо через 3 неділі день народження.
Ну, от, не знаю, це,
І хочеться, щоб цей день вона була вдома.
не знаю, він пішов.
Ні, я з людьми, я не з дітьми. Я в хату зайду. Йди, хорошо. Жмот.
Я тільки в перший день 670 чи 640 штук тільки я насчитав те, що очі бачили. Це одиниць переїхало по трасі по центральній, на Київ йшли. Це менше 200 одиниць, якщо не пройшло, то це дня не день прочерк считай. Оце кожен божий день, оце тобі так, 350-400 одиниць, оце движеться все туди.
Це вже 25 березня, да. Вони постукали три солдати в фірточку, заходять людина в чорному. Ну, я так зрозуміла, що то ФСБшник. І з ним теж чоловік до 10. Чоловіка вони під кухнею на дворі поставили на колінки. Віка була в кухні, ну я просто не можу, даже, не пам'ятаю, як вона зайшла в хату. Не можу я цього сказати. Оце вже скільки часу пройшло, в мене думці не вкладається, як вона появилася в хаті. То вони мене вивели звідти, посадили в другій кімнаті і залишили біля мене військового з автомату. На вішалці висіли курточки, там була камуфляжна курточка, вони причепилися до цієї курточки, що у вас є військовий. Ну, а з неї, що вони вже там з неї требували, я так зрозуміла, що вони знайшли її телефон, тому що заскочили в хату з телефоном і були сказані слова. В телефоне сестра Ира, на улицу заехал БТР, она передавала перемещение наших войск.
Вона звичайний вчитель, який так само 24 числа втекла з Броварів, тому що там було перші вибухи були там, і звідти всі їхали куди могли, але ж якби знав, що тут така буде ситуація, то краще б залишилася в Броварах, чим вернулася додому. Або вона, як вона казала, я лізу на хату, щоб хоч знайти десь якийсь зв'язок і повідомити, що у нас усе добре, ми поїли, всі на місці, все. От, і якраз та смс-ка, бо вона якраз написала в обіді, що у мене з'явився зв'язок, у нас отак-то заїхав БТР, все. І, ну, я прочитала, у нас була домовленість, що як тільки ми щось прочитали, то ми зразу видаляємо його. Але, мабуть, вона або не вспіла, або, може, удалила, а воно...
Вона, мабуть, його вдалила.
Вона удалила, а воно просто зв'язок був поганий, і воно просто не вспіло удалитись.
Так само і в мене дивися. Потім дитина вийшла, вдіта, попросила носки. Вони давай на неї надівати цю курточку. Я зняла з неї курточку, вона вділа чорну шубку, дала їй свої уги. Коли, виходячи з хати, вона поцілувала мене і попросила попрощатися з батьком. Коли вона підійшла до його, на угах отак були такі ромбіком квадратики. Вони почали кричати, що це вона, это вона ходила, это вона передавала інформацію, її там узнають, вона...
Звичайний вчитель. Математики, інформатики. І вона роботою жила, і планшети вона купляла, і оці ж електронні ці дошки ці купляла, тому що дітям вона вела уроки онлайн, вона з дітьми спілкувалася вживу, вона дітям розповідала, і коли на листочках писала, каже, незручно, бо дітям треба до камери ж показати, щоб діти побачили. Через те вона якби намагалася якось оптимізувати, щоб дітям було краще і їй було легше дітям донести ту інформацію. Ну, а так.
28 березня вони знов прийшли до нас. Знов приїхав цей самий СБУшник у чорному, тільки з ним приїхав ще другий чоловік. Перевернули в хаті все догори ногами, шукали по-новому зброю, шукали документи Віки. В общем, рили вони все. Вони по двору ходили, шукали і по цьому. А потім сказали мені збиратися, вдіватися в теплий одяг. Я оділася, зав'язали мені очі цим полотенечком і зверху обв'язали цим скотчем. І забрали мене, чоловіка залишили. Чоловіка після того стріляли. Як мене вивели із хати, в нього цей в чорному ФСБшник стріляв.
Вікторію 25 березня, а Катю забрали 28-го.
Угу.
Через 3 дні, можна сказати. Ось. А тоді, коли Катю забирали, вони вже третій раз наводили порядок у хаті, по-своєму, я так скажу. Шукали, не знаю, оружие, шукали, бо зна, що вони шукали. Тоді ми з сусідкою, отут у першій кімнаті, ось де ви вийшли, стояли на колінах. Сусідка прийшла взяти гарячого чаю, супу, в неї бабушка, мати старенька. Ну, тільки в нас тоді в хаті було опалення дров'яне, як то кажеться, вони чай брали, тут їжу брали в нас. І якраз так вийшло, що Валя прийшла, і ці рашисти приїхали знов до нас. Забирали Катю, жінку мою. А ми з Валею стояли на колінах отут у кімнаті вперше. А тоді я кажу, мої ноги болять, і дайте мені, хлопці, сісти.
Все, успокойся.
Ну і, коротше, почав він з пістолета там погрожувати мені. Расстреляю, как свинью в свинарника. Кажу, стріляй. І він мене біля вуха тут як часонув. Зразу перший раз засічка його пройшла. Я думаю, падло в руську рулетку грає, як обично. Ну, люблять вони кацапи такого. А тоді він перезарядив той пістолет і зарядив мені прямо коло вуха. Ну, коротше, мислі в мене всякі були тоді. Думаю, якби раз да гаразд попав, щоб не мучився і не мучить нікого. Вони коли забрали, я її не бачив до 31 числа. 28-го вони десь там в 10, пів одинадцятої, отак, перед обідом її забрали. Я її до 31 числа не бачив. Ні його, ні Каті не бачив, ні Вікторії, ні брата свого Михайла, ні дядька не бачив. Позабирали були всіх тут. Одного мене каліку тут оставили, да і все. Не можу, я коротше так.
Потрапили, забрали з дому, наприклад, мене допитували заради того, щоб я здав людей, у кого оружие, боєприпаси. Хоча б я цього не знаю.
Часов 5 там там
Ну і плюс сказали, що ти підозрительне лицо, там сказали, що ти снайпер, роздівали мене, дивилися, можна наколки, да, це як його.
парочка купляє газ.
Спочатку вони забрали в кінці вулиці, в їх блокпост теж був в началі, так там були на цій же території, частный дом, загнали нас у погреб. До утра подержали в погребі.
У 5:00 починаємо картошку.
Десь трьох чоловік. Тут дядя Вася Коморний, Віку і мене. <clears throat> Потім 7:30 нас бистрим шагом повели туди, до перехрестка, і <clears throat> остановились ми в кіоски. До обід побули в кіоски і відвезли нас у Новий Биков кочегарку.
Оце отут в цьому, воно це тут котельня, і там унизу є, ну, підвал, скажімо так, до котельні. Воно там невеличке по розмірах, там 2 на 2, десь отаке. І оце в тому підвалі вони туди закидали, навіть, грубо скажімо, хлопців, і хлопці там сиділи, як казав тоді дядько, що давали їм банку варені, на їх там 10 чи 15 чоловік сиділо, а може більше, вже не буду говорити. Ну, при хлопцях тут 6 розстріляли. Тут ось через дорогу кладбище є, вони їх туди виводили і прямо на кладбищі розстрілювали. І хлопці потікали звідси, ті, що я якби в полоні, що були, і з ким я розмовляла, то вони їх вивели так до кладбища і сказали, у вас є 30 секунд, щоб вас тут не було. Або ви будете всі тут. І хлопці через кладбище, хто куди міг, туди тікали, тому що іншого варіанту не було. А самі вони ховалися або в клубі, тут, бо тут ще ж підвал у нас є, ну якби підвальне приміщення, то вони туди ховалися, щоб в разі чого, то їх не побомбили. Отут була перед... Вони зробили бліндажа, собі вирили перед бікбордом ото заправки, то там під низом була така, стояла їхня БТР-ка захована, як то кажуть, місце їхнє округ обозріння, що вони бачили, що куди. Ну, а штаб, ну як не зовсім штаб, ну був вони тут, у школі в них було в підвалі школи, то, як би скажемо, морг, не морг, ну так, там, принаймні ранених вони там обробляли в школі, в садочку були, де могли, як то кажуть, знайти собі спокійне місце, то там вони були. Ну, а це ось та летюча, летюча миша, за яку я говорила, що вони зробили свого знака, що дійсно тут були вони.
Требували з мене, щоб я сказала, що я ходила по Бикову, собирала інформацію, передавала Вікі, а Віка передавала далі. Я їм сказала, що я цього не робила. Вони мені сказали, що в нас тут була лабораторія, в якій американці вводили, виготовляли вещество, которое вводили вашим мужьям и зомбировали их. Забирайте ее, посидит, подумает, потом все расскажет. Мене на другу машину посадили, перевезли, тоді на третю. Ну, потім посадили в погріб. Я запитала, чи можна зняти пов'язку. Він сказав, я тебе завтра буду піздити. І все. І коли він мені заносив їсти, так він мені сказав, що ти тварь, ти убила моїх друзей. А я йому сказала, я нікого не вбивала, значить, твоя дочь убила. Я кажу, моя дочка нікому нічого не вбивала, нікого нічого вам не робила поганого. Він, якщо это правда, так тебя Бог накажет, это буде на твоїй совісті. Я кажу, хай воно буде на вашій совісті, не на нашій.
Так просто пам'ятаю обличчя тільки таке довгобразне. А так, знаєте, як сказати, при тому шоці, при тому всьому, я так думаю, що сильно багато запам'ятати не можна. Ну, ні, він подібніший, але очі не такі. О,
Це він?
це той, що приходив другий раз за мною.
Оце, да?
Да. Він не кричав нічого, він був у чорній військовій формі, він зі мною виходив на двір. Я показувала, бо він питав мене, що в приміщенні.
Але він був в групі тих,
Да, він був у чорній формі. Було, значить, оце цей був маленький, круглий, теж такий військовий, у чорній формі, це він другий раз був. І цей був у чорній формі теж. Ну, так як чоловік говорив, він бачив, що на спині в них було написано ФСБ. Ну, мене відкрили, я не знаю, котра то година була. Ну, я почула, що відкрилися двері перші, потім двері другі. Почали, задерли мені отак оту пов'язку і говорять, вставай. А я дивлюся, вставай, чого сидиш? Ідем, їх уже нема. У мене сльози почали, я почала плакати, питаю, як нема? Вставай, ідем, їх нема. А я єлі піднялася, тому що я практично сиділа, не вставала. Ноги боліли. Ну, піднялися ми наверх. Сказали, що вони пішли, коли вони малися уходити, вони сказали, що відкриєте, там є, відімкнете її, випустите. А я прийшла додому, чоловік сказав, що Віки нема. І я пішла по дворах шукати.
Ми почали в Фейсбук викидати інформацію про Вікторію, що її немає, що вона зникла, тому що ми думали, можливо, по лінії відступу, як вони йшли там в ті, як то кажуть, села, откуда прийшли, туди поверталися, то, можливо, десь вони залишили її в якомусь селі, щоб люди, бо ми телефонували і в лікарні, і в морги, ми куди тільки не дзвонили, в усі можливі дізнавалися. То вона нам, ця жіночка, перезвонила вже 13-го зранку, в 7 ранку вони мене набрали, і вона розповіла, в чому була вдіта Вікторія, в чому була вдіта, взута, і про те, що, скажімо так, одяг був не Вікін, знала тільки одна Вікторія. Навіть я цього не знала. А коли я перезвонила мамі це сказала, то вона каже, да, то дійсно було так і так. Тобто вже на основі цього ми дійсно якби впевнилися, що вона перебувала з Вікторією, і Вікторію вона там бачила. З 29 березня по 8 квітня вони були в Росії, в наметових містечках
Глушково.
Глушкову, наметові містечка там були, вони там перебували. Жінки були окремо, чоловіки окремо. А вже тоді 8 числа їх, виходить, на автозаці, години 3, він казав, нас везли, і потім привезли вже 8 числа в Курськ в СІЗО.
Автозаці.
Ще були там звільнення 16-го, 17-го, телефонували, шукали, запитували. Хлопці сказали, що да. Один казав, що бачив, другий казав, що не бачив, просто чув, що там говорили про вчительку з Броварів, яка не йде їм на поступки, яка розмовляє суто українською мовою і, ну, якби з ними розмовляє, скажімо так, на рівні них. Бо ще деякі хлопці говорили, що не кожен чоловік зможе так себе вести, і якби так, ну, духом і характером, як вона себе так витримається. Скажімо так, вона в нас сильна характером, сильна духом, вона в нас відстоює свої права. По нинішній час, скажімо так, інформації, де вона, в нас немає. Чи вона дійсно там в Курську, в тому СІЗО, де була спочатку, чи її кудись перевезли. Інформації немає, тому що обміни після тих, скажімо так, от як відбулися перших три обміна, інформація пішла по Україні. І як росіяни порахували, що люди дуже багатько дізналися інформації, і вони перестали давати обміни людей на обмін. І все.
В нинішній час те, що вона в нас є, те, що ми змогли роздрукувати. І... Тому що, чесно, у нас усі фотографії були в цьому, в комп'ютері. У нас то так як кинулися, то в нас нема фотографій. Так, вони всі в нас в телефонах. Більшість у неї були всі фотографії. Вона усіх дітей, все як тільки було нам потрібно, десь якесь фото. Це останнє фото. Ті, що ми з нею були на Новий рік на ялинці в Києві. Одне з останніх, скажімо так, ще у нас були фотографії, і останні, що ми в мами на день народження, ну то, як то кажуть, не скрізь усі їх бачать. Оце так. Нічого, буде дома.